Цікаво, що ви поставили поруч ці два випадки: російська інформаційна кампанія щодо Крокусу і інформаційна кампанія представниці влади Мар'яна Безугла славиться тим, що вона є торпедою, вона закидає, вона прощупує, продавлює, пробиває ті теми, які в суспільстві вважаються неприйнятними, вона фактично вимотує нас. Ну, це тероризм інформаційний, от давайте чесно. Коли вкидається якесь гасло, ми пам'ятаємо, що було з відставкою Залужного, як довго вона просто, ну, кров нашу пила, бо вона вкидала, народ хапається за серце, люди бояться, бо абсолютно, ну, люди боялися, чим це закінчиться, а чи не буде воно погано, а може ми програємо. Ну, тобто це був жах для всіх. А вона просто на цьому грається, вона постійно закидала ці речі і переходила межі. Я, мені здається, навіть в нашому з вами ефірі розповідала оцю жахливу історію, коли вона, щоб якимось чином знизити популярність Залужного, опублікувала фото українського воїна загиблого, як потім з'ясувалося, що це зняв дрон, що він лежить, в нього мерч оцей міні-йода. І от, ну, лежить вбита людина, обличчя затерте, а оцей мерч. І от вона опублікувала, вона щось говорила про поганих військових, але мерч зрозуміла, на що натякається, тобто на Залужного. І я тоді була шокована, бо я просто описую своє власне відчуття, що я зранку, в мене такий мерч у мого сина. І я коли прокинулась зранку і побачила, я не бачила, хто виставляв цей пост, про що цей пост. Але ти бачиш фото, і от в мене був такий шок, я не знаю, ну, це слава Богу, в мене серце здорове. Я от думаю, от скільки матерів, от скільки от людей побачили це. Ну, тобто це шокує, це страшно. А потім, тому що там є впізнавальний знак на військовому. І, відповідно, поки ти прочитаєш, що це Мар'яна Безугла, значить, займається політикою і провокаціями там законодавчими, ну, слухайте, ну так не можна. І от зараз вона робить те саме. Вона, в принципі, от кожен там, хтось виступає, хтось збирає українські організації, є ж купа людей пооб'єдналася, купа митців, купа того, всі їздять. Знову ж таки, є великий страх, що ми боремося з Путіним, а у нас тут встановлюється диктатура. До речі, російська пропаганда дуже вдало використовує саме цей меседж, за що ви боретесь. От ви тут воюєте, ви помираєте, а у вас тут, значить, міні-Путін росте. От нам це, і це ми втрачаємо мотивацію. І от вона бере і паразитує на цьому, показуючи, що довічне ув'язнення Для людини, яка щось скаже про себе, як от я українець. Ну, тобто це очевидно, що це не просто там до свободи слова. Але от якщо поговорити про Крокус, от зверніть увагу, там же теж іде дуже цікава інформаційна провокація, тому що для Росії Крокус став великою проблемою, величезною проблемою для путінської влади. Бо з одного боку там є подвійний дискурс. З одного боку, перше, що відбулося, це надрукована стаття, мені здається, Вашингтон Пост надрукував, що ІДІЛ атакує європейців. Тобто, от, москалі, вони, значить, європейці. Ну, от, і про них говорять, от, значить, радикальні ісламісти знову нападають на Європу. Ми бачимо, що в Німеччині депутати вже виступають в парламенті, говорячи про те, що не треба якось змішувати країну-окупанта і те, що вона робить, і підміняти це симпатією до мирних мешканців Москви, які потрапили в цей теракт. Це одне не виключає друге. Ну, тобто, якщо німцям, німецьким депутатам вже треба говорити своєму суспільству: стоп, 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 припиніть, вже їх жаліти, тепер вони вже жертви. Вони мають відповідати за те, що вони роблять щодня, то ситуація дуже серйозна. Тобто для Путіна цей теракт став дуже важливим. <coughs> Саме тому йому потрібні були саме іділівці, і саме ці туркмени, чи хто вони там, з Туркменістану люди, там, з Казахстану, таджики, йому потрібні були саме ці люди.
Таджики.
Вони ж могли зробити вигляд, там же їх ФСБшники могли щось зробити, і зробити вигляд, там візитку Яроша кинути, і все красиво, і всі би подумали, ну так, українське ДРГ, от нехороші прийшли. Але їм треба було, щоб Захід побачив цю ісламську загрозу, тому що для західного обивателя, особливо для французів, наприклад, у яких от буквально на нашій пам'яті в Марселі був жахливий теракт, в них же ця проблема ісламізму дуже висока. Сидить собі західний обиватель, бачить європейського, значить, москаля, який сидить, дивиться, прийшов на концерт, і тут такий жах, жах, жах. І для європейця це знайома картинка. Треба розуміти, що вони не усвідомлюють. Про це написав Андрій Бондар от нещодавно в своїй статті для Deutsche Welle, і я дуже раджу її почитати, де він описує, коли він намагається своїм друзям, знайомим, які його питають, пояснити про окупацію Києва, Ірпінь, Буча, що там з'їли Алабая, його питають ці культурні люди, взагалі представники культурної еліти, кажуть, так а це хіба не буряти були з чеченцями? Той каже, ну, буряти, а ну хорошо, слава Богу, не русські, бо носії ж великої культури.
Ага.
Розумієте, тобто для них, для європейців на нашій пам'яті, ми пам'ятаємо, що коли ми говорили про жахіття Бучі, Макарова, от всього цього, вони казали, так це ж буряти роблять. Це ж буряти роблять, це ж не русські. Русські ж другі, вони ж європейці. І тут от таке, для європейців це елемент емпатії. Їм абсолютно зрозуміло, вони досі не вірять.
В звірства, на які здатна Україна, вони не, вірніше, Росія в Україні, вони не відчувають від них загрози. І тут раптом вони відчувають сильну емпатію до росіян. І ми бачимо, що вже посипався. І Путін перше, що він сказав, ми готові до, значить, спільної роботи по боротьбі з ІДІЛом, як нас вже було. А після цього почалося вже жахіття, яке вони не врахували, ці ФСБшники всередині Росії. Почалася хвиля, бо виявилося, що в тій Москві мусульман більше, ніж от этих великорусських, що в них там насправді азербайджанців більше, ніж в Душанбе проживає. І почалися, ми бачили, що самі росіяни збожеволіли і кинулися, значить, на таджиків тих самих, і вже не тільки на таджиків. Ми бачили, що в Білорусі когось побили, якогось таджика, і змусили його вибачатися на камеру. Він там, прийшов тут він, от взагалі, перед ким вибачатися. Ну, тобто, от що, про що. От, тобто там почалася хвиля така міжнаціональної розні, яка для путінського режиму дуже небезпечна. Тому що в нього величезна кількість мусульман воює якраз. Більше того, оцих цих, і знову ж таки, і представників оцих новоприбулих громадян Росії, вони ж громадянство дають за участь в так званому СВО. І там почалися оці на етнічній почві, коли вони в Москві почалися ці всі негаразди, в Росії, по Росії покатилися. Ми ж пам'ятаємо, що в них і в армії таке було, коли людина бере автомат і там розстрілює за приниження мусульман. Тобто для російської влади це стало небезпечно. Цю хвилю ненависті їм треба кудись діти. І вони почали тягнути як слапу на глобус Україну. І тут нам поталанило. Бо якби Путін не стикнувся з проблемою всередині Росії між етнічної прямо колотнечі, такої справжньої, яку їм не втримати, і не почав тягнути цю Україну туди, то, в принципі, Захід би вже з ним антитерористичні операції вже би проводив, насправді. Тільки через те, що їм довелося, в принципі, починати оце розказувати вже і про США, і про Україну, в результаті він недоговороздатний для тих європейських політиків, які готові були би з ним говорити. А я нагадую, вони готові. Бо коли Путін під егідою, що під цим гаслом, що я, мовляв, прийшов воювати з ІДІЛ, приперся до Сирії і почав знищувати прозахідну опозицію сирійську, яка воювала, яка була союзником армії Сполучених Штатів у Сирії, він просто почав їх знищувати в Алеппо і хімічною зброєю, всім на світі. Весь світ закривав очі, всі прекрасно розуміли, що він не бореться ні з яким ІДІЛом там в тій Сирії, але всі робили вигляд, що їм вигідно, щоб Росія була в Сирії в спільній боротьбі з ІДІЛом, навіть якщо вона бореться не з ІДІЛом, але якби вона була. Це от в той момент, і зараз він, в принципі, намагався зробити те саме. Але от, ну, знаєте, нам таланить, нам завжди, ну, от насправді єдине, що нас ніколи не подводить, Це божевілля Путіна. От правда, от він настільки не сповна розуму, що коли він щось робить, він не здатен, і вони всі ці очільники навколо нього, прорахувати на два кроки вперед. Тому потім всі ці їх спецоперації, які могли би бути вдалими, виходять їм боком. Слава Богу.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.